Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Тріумфальна бавовна. Отакий діамант Донецька і зразкова людина Маск, які мемами творили з новин цього тижня. Маск по вуха у лайні. Американський аналог Медведєва, чмоня, агент ка де бе, як тільки не назвали пана Ілона цього тижня. Певно, заслужив. Коли ти вже п'ять хвилин не просив мільярда доларів допомоги. Маск запостив цей недолугий мем, українці жарт не зацінили.
Так це ж просто мем. А в мене в кармані просто заряджений дев'ятиміліметровий пістолет. Добре, я готовий вибачитись.
І поки чекаємо вибачень, українці масово залишають послання Ілону на його ж автівках. Між іншим, на машинах не лише в Україні, і вже навіть продають спеціальні наліпки. Але українці люди добрі, навіть цьому знайшли пояснення.
Не шукайте ніяких конспірологій. Я просто трішки їбнутий, і це нормально. Вау, круто.
Ну, хто ж не помиляється? Про таких друзів, як в Путіна, можна тільки мріяти. Мініатюра. Президент Росії, президент Судану і його боротьба з навушником. Там відео більше Путін навчить. Головне, аби союзник з переговорів не втік. До речі, для пана Каїра то не перший конфуз. Колись він публічно намочив штани. І точно не одразу зрозумів, що сталося. Ідеальна парочка. У нас же є щотижнева рубрика «Із приємного на болотах». Там на Росії ес бе у цього тижня забавовнили тріумф – комплекс пе пе о росіян за понад один і два мільярди доларів США.
Прикинь, дела.
Ще було і не одне ранкове шоу дронів.
Будет какой-то бабах или он просто упал?
В росіян блекаута, і нові бомбосховища, і нові хіти через їхню же недолугість.
Машина! Сергей!
Ще один цікавий персонаж гуляла цього тижня Донецьком.
Я немного все-таки выделялась от э, других.
Знайомлю міс Д Н Р. Вона себе називає муклею, діамантом Донецька і королевою міста.
Королева никогда не доказывает свое царство. Никогда, никогда.
Страшна сила краса. А пам'ятаєте героїню тижня минулого?
Так, почалось.
Окупанти жінку розшукали і змусили вибачитися.
Сожалею о том, что я сделала. Это сказала там украинском языке, на украинской мове. Я считаю, что это неадекватный был поступок.
Неадекватний поступок – це заговорити українською. Тут ще одне відео розлетілось. Крим, альо!
Чи не могли б зі мною розмовляти українською мовою в ресторані в Криму?
Олександр подзвонив до одного з ресторанів окупованого півострову.
А чи можна у вас е, замовити столик?
Да, конечно. На который час вам было бы удобно?
А скажіть, будь ласка, а чи м- змогли би ви зі мною розмовляти українською мовою?
Звісно, можна, каже жінка.
Так, звичайно.
Я вибачаюсь, е, що ви сказали?
Так, звичайно.
Ви розумієте, що до вас телефонує президент України?
Віктор Федорович?
Ну, якщо відео чистої води, то Крим ще швидше треба повертати з минулого. Аж сто двадцять років еволюції моди приміряв на себе цього тижня штучний інтелект. Комп'ютер не тільки одяг, а й фон позаду підібрав під епоху. Мені от подобаються вісімдесяті, а вам які? Ви вже підписалися на Андрійка?
Ні, ну ви скажіть, ну все нормально, ну їм кавун нормально, ну, ну чого ти прийшло, на?
Одинадцятирічний господар з Прикарпаття знайомить тік-ток з власним господарством.
Не треба зганяти корову докупи. Сьогодні в мене пішло одне каченя.
Головні герої – корови, які Андрійко пасе сам, а ще бувають кури і качки.
Є невеличке хазяйство, корова, бик, були крилі, маю дуже багато качок, є кури і все.
Одне але хлопчика майже не видно самого. Андрійко, що за інтрига?
Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе усім привіт.
Співають українці із заходу до сходу.
Українська я земля.
Тільки воїни З С У можуть грати навіть посеред донецького терикону. А скільки концертів на передовій?
Москалі в Криму не сплять, пердаки в русні горять. Шигала-мигала, шигала-мигала.
Насолоджуємось, і нехай кожен день приносить хороші новини.